Вітаю, колеги! Володимир Метелиця, Центр професійних бухгалтерів. У цьому корисному відео ми розглянемо постанову Кабінету міністрів шістсот п'ятдесят, яка виклала порядок бронювання військовозобов'язаних працівників номер сімдесят шість в новій редакції. Крім того, вона визначила можливість бронювання військовозобов'язаних працівників через портал Дія. Крім того, вона оновила порядок віднесення підприємств до критично важливих. Отже, спочатку про порядок бронювання через портал Дія. Чітко сказано, що через портал Дія можна бронювати військовозобов'язаних працівників тільки критично важливих підприємств. Тобто через портал Дія бронювати працівників, які мають мобілізаційні завдання, не є можливим. Цей порядок цього не передбачає. Далі сказано, що Міністерство економіки спочатку сформує єдиний перелік органів влади, установ і підприємств. І спочатку Мінекономіки в цей перелік внесе, для нас важливо, Мінагрополітики і обласні адміністрації. Чому? Тому що Мінагрополітики і адміністрації приймають рішення про віднесення підприємств до критично важливих. Щоб ці органи влади, Мінагрополітики і адміністрації мали можливість вносити в єдиний перелік підприємства критично важливі, вони самі спочатку повинні туди попасти. Отже, Мінекономіки спочатку вносить до єдиного переліку Мінагрополітики і обласні адміністрації. Яким чином? Ну, накладенням електронного цифрового підпису на відповідне повідомлення. І, наприклад, уже у нас є наші адміністрації і Мінагрополітики в цьому е, єдиному переліку. Далі що? Включення підприємства е, до цього єдиного переліку відбувається е, за допомогою державного цього органу. Тобто Мінагрополітики або адміністрація вносить критично важливі підприємства до єдиного переліку. Для чого? Тому що якщо підприємство вже буде у єдиному переліку як критично важливе, то працівників його, цього підприємства, можна бронювати через портал Дія. Якщо підприємства ще не буде в цьому єдиному переліку, то забронювати через Дію не вийде. Формування повідомлення завершується накладенням кваліфікованого електронного підпису. Тобто кожне підприємство шляхом накладання електронного цифрового підпису з боку адміністрації чи Мінагрополітики попаде в оцей єдиний перелік. Далі. Підприємство знаходиться в єдиному переліку. І що з того? Керівник критично важливого підприємства, яке вже попало у цей єдиний перелік, засобами порталу Дія у довільній формі формує списки на бронювання. Причому ці списки спочатку пройдуть верифікацію у єдиному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів. Це те, що працює на базі системи «Оберіг», і те, до чого у нас є доступ через Резерв Плюс. Чому буде проводитись синхронізація між Дією і єдиним реєстром призовників військовозобов'язаних та резервістів? Тому що ми забронювати можемо тільки п'ятдесят відсотків від загальної кількості військовозобов'язаних, і не може бути так, що керівник формує список на вісімдесят відсотків військовозобов'язаних чи на сто відсотків, і цей список успішно проходить. Ні, такого не буде. Тому Дія синхронізує свої операції із єдиним реєстром призовників військовозобов'язаних та резервістів. Якщо керівник не впевнений в тому, скільки ж у нього вже є заброньованих працівників, і він не впевнений в тому, як йому заявку цю подати на цей список, то він може сформувати заяву і отримати інформацію про те, скільки на даний момент у нього вже заброньованих працівників. Наприклад, у нього заброньовано чотири із десяти, і він може доподати ще один, тобто сформувати список з одного працівника і отримати бронь. У списку будуть зазначатися дані про підприємство і про військовозобов'язаних, і керівник накладе електронний цифровий підпис. Далі цей список перевіриться через реєстр військовозобов'язаних, про який ми е, говорили, і в разі позитивного результату військовозобов'язаний автоматично переведеться на спеціальний військовий облік і буде вважатися заброньованим, йому буде надана відстрочка. Е, і е, сказано, що якщо буде негативна відповідь по такому списку, то причиною цього може стати те, що працівник, його дані не містяться в реєстрі військовозобов'язаних, тобто його немає в системі «Оберіг», його не можна побачити через Резерв Плюс, або він не перебуває в трудових відносинах із підприємством безпосередньо. Далі. Інформація про надання відстрочки від призову буде відображатися в військово-обліковому документі в електронній формі. За заявою працівника через портал Дія можна буде сформувати витяг про бронювання, і цей витяг і буде документом, який підтверджує надання військовозобов'язаному відстрочки. Тобто, після того, як по списку керівник підприємства забронює своїх працівників, працівник може зайти сам в Дію і сформувати оцей витяг про свою бронь. Причому зверніть увагу, що це і буде документ, який підтверджує надання йому відстрочки. Тобто не треба буде звертатися в Т Ц К за довідкою про оформлення відстрочки. Витяг надсилається засобами порталу Дія в електронний кабінет користувача. Причому він буде містити унікальний електронний ідентифікатор ку ар-код, тобто заброньований працівник у себе в Дії матиме ку ар-код, і цей ку ар-код буде доступний для зчитування, наприклад, групам оповіщення. Його зупинили, він пред'явив в Дії ку ар-код, його зчитали, бачать, що ця особа є заброньованою, і відповідно до нього питань, е, немає. Далі, друга позиція, про яку я згадував, це те, що ця постанова в новій редакції виклала порядок сімдесят шість про бронювання. І я звернув увагу на те, що в оновленій редакції постанови сімдесят шостої немає, я не знаходжу можливостей бронювання працівників підприємств, які мають мобілізаційне завдання. Сказано тільки про підприємства, які є критично важливими для функціонування економіки, що працівників цих підприємств можна бронювати, ну, в тому числі і через Дію. А можна не через Дію бронювати, можна бронювати, як і раніше. Сказано, що в паперовій або в електронній формі може бути подана інформація органу державної влади. Це може бути Мінагрополітики, а може бути адміністрація. Мені складно буде спрогнозувати, як вестиме себе в цьому випадку Мінагрополітики і адміністрація. Можливо, вони вказуватимуть на те, що ми списки не приймаємо, будь ласка, йдіть на портал Дія і там і бронюйте своїх працівників. Але ви повинні пам'ятати, що це не відповідає оцій шістсот п'ятдесятій постанові. Тут сказано, що ми можемо в паперовій формі і, наприклад, і в Excel на флешки подати ці списки, обґрунтування і довідки для бронювання, як це було до зазначених змін. Зазначені зміни набули чинності з сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Чітко сказано в постанові сімдесят шостій в оновленій редакції про те, що не підлягають бронюванню військовозобов'язані, які згідно із законом не підлягають призову на військову службу, наприклад, студенти, або особи з інвалідністю, або опікуни, або науково-педагогічні працівники. Далі. Але ж якщо ми бронюємо наших працівників, то сказано, що вони підлягають бронюванню незалежно від військового звання, віку та військово-облікової спеціальності. Отже, увага, із сьомого червня ми можемо бронювати працівників навіть із дефіцитною військово-обліковою спеціальністю. Друге. Бронювання не на шість місяців, а вже на дванадцять місяців для підприємств, які є критично важливими підприємствами. Далі, керівники, як і раніше, відповідають за те, щоб у тих списках, які вони подають, інформація відповідала даним військово-облікових документів працівників.
Наступне по оновленій сімдесят шостій постанові, на що я хочу звернути вашу увагу. Підприємства критично важливі, подають список за допомогою порталу Дія, так як ми з вами говорили, або Мінагрополітики, або обласній адміністрації у тому порядку, який був до цих змін. Тобто із, до списку додається обґрунтування, а також довідка про кількість військовозобов'язаних. Вони йдуть в додатках до цієї постанови сімдесят шостої. Ще раз підкреслюю, не можуть нам відмовити Мінагрополітики чи адміністрації в поданні списки, плюс обґрунтування, плюс довідка про кількість військовозобов'язаних, бо це передбачено оновленою постановою сімдесят шостою. В обґрунтуванні, як і раніше, необхідно буде зазначити, що наше підприємство критично важливе і що військово-облікові дані працівників відповідають їхнім документам. Ще важлива зміна про те, що бронювання підлягають також і кінцеві бенефіціарні власники підприємств. Наприклад, це голови, наприклад, фермерських господарств. Хоча тут можуть бути питання, бо чітко написано підприємства, а, а ну, фермерське господарство – це теж суб'єкт підприємницької діяльності. Тому я думаю, що голів фермерських господарств ми теж зможемо бронювати, які не є працівниками, без додаткових питань. Бронювати ми можемо в агросекторі не більше п'ятдесяти відсотків від кількості військовозобов'язаних працівників, теж чітко сказано в цій постанові сімдесят шостій. Далі, скільки часу на це все йде? Сказано, що Мінагрополітики або обласна адміністрація проводять перевірку повноти заповнення списку в срок не більш як п'ять робочих днів із дня отримання цього списку і подають на Міністерство оборони. Далі справа вже за Міністерством оборони, але дивіться, як сказано, що Міністерство оборони розглядає для погодження списків срок не більше як десять робочих днів, крім тої ситуації, коли подання відбулося через портал Дія. Взагалі, Міністерство цифрової інформації говорило про те, що автоматично відбуватиметься бронювання протягом одного дня. Тому, коли ми говоримо про оцих як мінімум десять робочих днів, які треба Міноборони для того, щоб погодити, а потім ще п'ять робочих днів Мінекономіки для того, щоб прийняти наказ про бронювання, то це не стосується Дії. В Дії має бути все автоматично, але якщо ми йдемо альтернативним шляхом, тобто подаємо списки, як і раніше, наприклад, в паперовому вигляді, то тоді буде оця процедура п'ять, десять, п'ять. І ми говоримо про робочі дні, як мінімум двадцять робочих днів. Можна зробити висновок, що якщо ми будемо робити це не через Дію, то це як мінімум займе двадцять робочих днів бронювання. Можливо, в цьому якраз і заключається стимул працювати із додатком Дія, щоб було все, все набагато швидше із бронюванням. Далі, Мінекономіки, коли вже є наказ про бронювання, надсилає списки органам державної влади, тобто Мінагрополітики і обласним адміністраціям, а також Міноборони. Міноборони в триденний срок доводить інформацію до Т Ц К. В центрі комплектування повинна бути інформація своєчасна про те, що наші працівники заборонені. Далі, коли ми як підприємство <coughs> вже маємо інформацію про те, що заброньований працівник, то ми військовозобов'язаному можемо видати, не, не, не можемо, а повинні видати витяг по формі додатку три, ну так як ми до нього і звикли. Тобто, незалежно від того, що він в Дії може сформувати собі ку ар-код, паралельно от витяг ми і так зобов'язані йому сформувати. І цей витяг є документом, що підтверджує надання військовозобов'язаному відстрочки. Я так розумію, що при наявності або ку ар-кода, або цього витягу питань до нашого працівника не повинно бути. Само собою згадуємо, що витяг видається військовозобов'язаному під підпис у відомості видачі цих бланків. Він стає у нас на спеціальний військовий облік. Так? Причому своєчасно тут п'ять робочих днів із дати, коли у нас ця інформація пройшла по всій лінії. Ну, в Дії там повинно сказано, що автоматично все повинно бути, а, а оцих п'ять робочих днів для постановки на спеціальний військовий облік, це вже от по тому механізму, до якого ми звикли, що ми в Т Ц К подаємо повідомлення, що вони ставлять на спеціальний військовий облік і питань е, немає. Згадано про те, що відстрочка підлягає анулюванню, якщо військовозобов'язаний працівник звільнився. В тому числі для цього треба наказ Мінекономіки і інформацію внести в відомість видачі бланків і забрати в нього той витяг. Само собою, кожного кварталу ми подаємо звіт про чисельність заброньованих військовозобов'язаних. Це в Мінагрополітики або в адміністрації, в залежності від того, де ми бронювали. І далі йдуть у нас бланки документів, до яких ми, власне, вже звикли. Ось цей список військовозобов'язаних, це додаток один.
Довідка про кількість військовозобов'язаних, додаток два, витяг з наказу Мінекономіки про бронювання, додаток три, відомість, в якому розписується про те, що він отримав той витяг, повідомлення про бронювання в Т Ц К, про те, що працівник повинен стати на спецоблік, і звітність, щоквартальна звітність про те, скільки в нас військовозобов'язаних і скільки із них є заброньованим. І ще на одне хочу звернути увагу, це третій компонент цієї постанови про те, що е, як відноситься у нас до критично важливих підприємств. Як і раніше, сім критеріїв, три з яких необхідно виконати. І вже задавалися ці питання, то нагадую, що критично важливе підприємство, це, цей статус підтверджується раз в рік. То сказано, має важливе значення для галузі економіки. Я нагадаю, що в Мінагрополітики по їхнім критеріям це п'ятсот гектар або двадцять чоловік. Це важливе значення для галузі економіки. Немає заборгованості по Є С В і розмір зарплати у нас, наприклад, за перший квартал двадцять четвертого року не менше, ніж розмір середньої зарплати за четвертий квартал двадцять першого року. Хоча б оцих три критерії, якщо виконати, то ми є критично важливими і можемо отримати рішення або в адміністрації, або в Мінагрополітики. Так? Про це сказано в цій документ, в цій постанові. І коли ми говоримо про Мінагрополітики, то ми ж подаємо документи через ДАР. Пам'ятаєте? Як мінімум потрібно подати декларацію по четвертій групі за двадцять четвертий рік і е, за перший квартал двадцять четвертого року податковий зарплатний е, звіт. Так? Ну а про критичну важливість нам повинні сказати протягом десяти робочих днів з дати отримання документів з боку Мінагрополітики або адміністрації. І на наступний рік знову ми цей, цю процедуру повинні е, проходити. Е, так, тобто подавати підтверджені документи на відповідність трьом із семи критеріям. Це я вас коротко ознайомив із цією постановою, яка діє від сьомого червня. Будь ласка, залишайте коментарі під своїм відео, свої коментарі і запитання. Також, користуючись нагодою, хочу запросити вас на наш третій відеосемінар в цьому році із друкованою літературою. Інформацію ви знайдете під цим відео. Отож, реєструйтесь, приєднуйтесь, будемо раді вашій участі. До зустрічі. Дякую за увагу.